Сьогодні маємо сиропусну неділю, або ще по-іншому називаємо неділю прощення, так? У нас у народі є такий вислів, принаймні в мене в селі так було постійно, що коли за когось згадували, за якусь людину, і ця вже людина відійшла в той світ, померла, то завжди казали з такою приставкою: «Прощений най буде, прощений най буде». Да? Тобто це файне таке побажання насправді. Прощений нехай буде. Тому що і псалми нас вчать того, що щаслива є та людина, якій Бог гріха не зарахує. Тобто, яка, можемо казати, перед Богом є безгрішна в якомусь сенсі. Але дивіться, сьогодні, у цю неділю прощення, ми маємо якби такі, ну, багато тем навіть в цьому Євангелії є. І в Апостолі теми посту, теми молитви, теми милостині і так далі, і так далі. Але, напевно, ще щось важливіше – це якраз тема прощення. Ми не можемо входити у піст, ну, так скажемо, сердиті. Я думаю, що ні молитва наша, ні піст наш, ні милостиня, якщо воно буде без любові, якщо ми будемо на серці мати ото, то певне непрощення на когось, то воно не буде мати сенсу просто. Чому? Тому що в чому полягає сам піст? В тому, щоб ближче стати Бога, наблизитися до Бога. А через, коли немає прощення, коли мені хтось не прощає, точніше, коли я комусь не прощаю, то це мене навпаки віддаляє від Бога. Тому ця тема дуже важлива, і спробуємо сьогодні її трошки так над нею пороздумовувати. Євангеліє, уривок Євангелія, який сьогодні починається, він починається з таких слів: «Коли ви прощатимете людям їхні провини, то і Отець ваш Небесний простить вам. А коли ви не будете прощати людям, то й Отець ваш Небесний не простить провин ваших». На практиці ці слова, вони є дуже легкі. Добре кажу?
Чому?
А ну, уважно слухайте. На практиці вони є дуже легкі. На практиці, на словах вони є дуже зрозумілі, ці слова, тобто вони є легкі для розуміння, ці слова, а якраз на практиці вони є дуже важкі до виконання. Тому що простити комусь не є легко. І тому одне із найважчих явищ, які доводиться людині робити, це є прощати.
Але звідки це поняття, ця потреба появилася прощати? Дивіться, все людство, все людське життя, ми з вами, ми люди, ми є чиєсь створіння. Будете згідні зі мною? Так, ми в це віруємо. Ми з вами переконані, що нас сотворив сам Бог. А отже, ми є чиїмось задумом. В книзі «Буття» в першій главі ми читаємо: «Сказав Бог: створімо людину на наш образ і на нашу подобу, і нехай вона панує над рибою морською, над птаством небесним та над скотиною, над усім дикими звірами і над усіма плазунами, що повзають по землі. І сотворив Бог людину на свій образ». Тобто, хто людину сотворив? Бог. Відповідно, ми є його сотворіння. Це дуже важливо усвідомити, коли говоримо якраз про прощення. Тобто, перше, ми є чиїмось задумом, тобто Бог нас задумав. По-друге, ми є створені на подобу Божу. Тоді Бог утворив чоловіка з земного пороху, вдихнув в нього в ніздрі віддих життя, і чоловік став живою істотою. Ми є створені на подобу Божу. Тепер, коли Бог творив людину, то Він мав для цієї людини, для нас з вами, взагалі для людини Бог мав завдання, певне завдання і мету. Тобто, ким має бути людина, так, і що вона має робити. Тобто, якою людина мала бути по задуму Богові. Ну ж, зачитаємо собі знову ж книгу «Буття», знову ж це перша глава. «І благословив їх Бог і сказав їм: будьте плідні і множтеся». Слідкуйте за цими словами, за цими виразами. «Будьте плідні і множтеся, наповняйте землю та підпорядковуйте її собі, пануйте над рибою морською, над птаством небесним і над усяким звіром, що рухається по землі. Потому сказав Бог: ось я даю вам усяку траву, що розсіває насіння по всій землі, та всяке дерево, що приносить плоди з насінням, вони будуть вам на поживу». Тобто, що Бог робить? Яке завдання і мета людини? Перше – бути щасливою, бути благословенною. Друге, Бог дає подібність людині до себе, Він дає силу творити, створювати. Тобто, будьте плідні. Так? Тобто, і тому народження людини, дитини, це є якби спільна праця Бога і людини. Людина свого роду, якби, особливо, не можемо виділяти жінку, чоловіка, так? Але людина якби прикладається до цього співтворіння іншої людини. Тобто благословіння, подібність дає силу творити і дає владу над усім творінням землі.
Слухайте, це немало. Тобто Бог дає владу людині над чим? Зауважте, над тим, що людина сотворила. Бог дає владу людині над тим, що Бог для неї сотворив. Тобто все, що людину оточувало і до сьогоднішнього моменту оточує, чиє воно є? Воно є Божим. Дано людині підпорядкування. Тому дивіться, Бог вклав у світ і людину самого себе. Бо це все є Боже. Завдання і мета людини, яку Бог клав на людині, яку давав людині, це була ідеальна людина, ідеальна людськість. Бог так задумав людину, щоб вона була якою? Ідеальною. Щоб вона була, благословенною, так? Тому людина мала бути щасливою, успішною, благодатною. Потім, і доки так все було, бо справді це так тривало, Адам і Єва, доки не згрішили до гріхопадіння, все так було. Тобто ця мета у Бозі, вона якби виконувалася, це завдання. Доки так як було, як Бог задумав, то було все ідеально. Тобто Бог-людина, відносини між Богом і людиною були ідеальними, людина-людина і людина-природа. Тобто все було гармонійно, певно, така, знаєте, іделія. І в цій іделії настільки все гарно співпрацювало, що такого поняття, як прощення, не потрібно було. Не існувало тоді поняття «треба когось простити». Тобто цього не було. А коли появилася потреба у прощенні? Після гріхопадіння. То можемо казати, що ця потреба, вона прийшла якимось розумінням вона прийшла із гріхом, із тому, що людина зробила недобре. Тобто, ну ж подивімося такий приклад. До гріхопадіння як Адам дивиться на Єву? Як ви думаєте, як Адам дивився на Єву? Сказав чоловік. Сказав чоловік. Ну, не знав, чи сам до себе, чи до Бога. Це справді кість від моїх костей і тіло від мого тіла. Коментатори деякі кажуть, що якби Адам сказав: «Во, оце да, це щось, це шедевр. Боже, це щось прекрасне». Це до гріхопадіння. Після гріхопадіння То вона винна. Ну, зараз до цього дійдемо. Дивіться, гріх змінює, він спотворює все. Гріх спотворив цей задум Бога. Бог задумав, так як я вже казав, так як мало бути. Людина мала бути щасливою, успішною, благодатною. Гріх це все спотворив, він це все якби знищив. З прийняттям гріха ми знищили цю ідилію. Тобто, дивіться, людина на людину вже почала дивитися протилежно. Адам вже замість того, щоб казати і захоплюватися жінкою, яку Бог створив йому в поміч, що він каже? Чоловік відповів: «Жінка, яку ти дав мені, що була зо мною, дала мені з дерева, і я їв». Він вже звинувачує жінку. Вже пішло звинувачення. І це звинувачення, зауважмо один момент, цього звинувачення до гріхопадіння ніде не було. Ніхто нікого не звинувачував. Тобто, навпаки, всі один одного якби вихвалювали, тобто якби в певній хвалі перебували. Після гріхопадіння один одного почали звинувачення до сьогоднішнього дня. Ми єдине, що робимо, основна одна з наших причин, тобто речей, робіт, які ми ся займаємо, ми звинувачуємо одні одних. І зауважте, в чому звинувачуємо саме більше. Навіть церква звинувачує, можемо казати, людство в чому? В гріхові. А якби не було гріха, то не було би і звинувачення. Тобто, якби Єву Адам звинувачує, звинувачує Бога, але звинувачення, зауважмо, звинувачення – це щось то, що дорівнює образі. Думаю, будете зі мною згідні, що, наприклад, коли я буду звинувачувати когось, навіть якщо це правдиво, то може статися так, що для людини це як звучить? Як образа. Хоча є такий вислів в нас: «На правду ся не сердять», так? Але ні-ні, це радше побажання, ніж на практиці. Ще ся як на правду й сердять. Ще інколи наоборот, так, на правду ся не сердять. Но, не сердяться. Тобто звинувачення це десь дорівнює якраз цієї образи. Дивитися на іншого, дивитися інакше. От, ну, коли діти ображають один одного. От У мене Павло приходить із школи часто і там, наприклад, за там, одну дівчину, він каже, що вона мене ображає, називає мене там тупаком чи ідіотом, чи щось інше. Але бо він важко читає, ну, трошки важко йому читання. Хоча я послухав, як вони читають, то ну, на рівні. То розумієте? Але образа, тобто що це є образа? Якби представлення когось не такого, який він є. Тобто я бачу людину такою, і я її так називаю, хоча вона може такою не бути. Вибачайте за порівняння, але коли скажу людині, ти ідіот, ну бо я хочу образити. А людина насправді ну, просто щось не знає, а насправді вона такою не є. І це є образливо. Тобто звинувачення і образа, вони дуже близько. Вони дуже близько. Звинувачення може бути і не образливе з людини, яка ну, якби звинувачує, але це речі, які дуже, дуже близькі. І тому, дивіться, проблема в тому, що ми самі вибрали гріх. Тобто ми вибрали стати не такими, як задумав нас Бог. Ми стали робити, через гріх ми стали інакші. Розумієте? Тобто Бог нас задумав одними, а гріх зробив нас проти задуму Бога. Тому це, я би так десь сказав, це Бога ображає. Бо ми і Бога, відповідно, сприймаємо і називаємо інакше, як дивимося один на одного. Це Бога, якби, це ображає. Не тому, що Бога чимось можна образити. Ну, Бог самобутній, Бог самодостатній, так? Але не в тому проблема. Проблема є в тому, що гріх – це те, що протилежне Богові, а ми його прийняли. Але, попри те, що ми зробили гріх, попри те, що ми зробили якби певну таку, знаєте, образу, неправильність, ми себе спортили через гріх, стали і інакшими. Попри це все, зауважмо одну річ. Господь не забрав від нас того, що створив для нас. Так, ми були відділені від раю, але користування оцими речами, якими Бог сотворив, вони нам залишаються. Ми і надалі користуємося Божими благами до сьогоднішнього дня. Тобто ми, грубо кажучи, лишаємося в боргу. Ми винні. І нам треба розуміти, що Бог залишився святий, безгрішний, Бог добрий, а ми грішні.
І це несправедливо по людських мірках, щоби Господь нам простив цю провину, цю біду, що ми згрішили, що ми стали не такими, як Він нас задумав. По людських мірках це нереально. Але що Бог робить? Бог нас, людей, прощає. Він через Ісуса Христа, Він показує нам, наскільки нас любить і наскільки нам прощає ці гріхи, які ми робимо. Тобто Бог хоче наново нас зробити такими, якими нас і задумав. І це тепер, після гріхопадіння, реально тільки через Ісуса Христа. Через віру в Нього. Через співучасть, скажімо так, у Його справі. Але Бог, щоб, дивіться, знову ж відновити стосунки з нами, Він відновлює нас прощенням через хрест. У посланні Івана, в першій главі, в першому посланні, ми читаємо такі слова. Як же ми визнаємо гріхи наші, а ми вже казали так, що гріх в нас є, то Він вірний і праведний, щоб нам простити гріхи наші і очистити нас від усякої неправди. Ви чуєте? Очистити нас від усякої неправди. А в чому основна наша неправда? В тому, що ми живемо не так, як Бог нас задумав. Це є основна брехня. Диявол нам нашіптує, ви маєте жити так, як я вам кажу. Не як Бог вас задумав. Бог хоче нас від цього очистити. Тобто, що це означає? Це означає, що Бог хоче нам повернути статус. Пам'ятаєте, ми говорили у неділю блудного сина. Статус кого? Сина, дітей. Щоб ми жили за тим задумом і метою, якою Бог нас сотворив. Коли ми кажемо, що не згрішили, ми чинимо його неправдомовним, і слова його в нас немає. Мої дітоньки, пишу вам те, щоб ви не грішили. Як же згрішить хто, ми маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа праведного. Він примирення за наші гріхи, і не лише за наші, а й за гріхи усього світу. І тут такий приклад, що Бог з нами зробив. Знову ж я зачитаю приклад із книги Ісаї, перша глава. Це дуже гарні слова мені, коли я готував цю проповідь, мені так, кажуть, зайшли. І гарний приклад. Каже пророк Ісая: «Ходіть же і розсудимося, говорить Господь. Коли б гріхи ваші були, як багряниця, вони стануть білими, як сніг. Коли б, мов кармазин, були червоні, стануть, як вовна». А тепер собі у голові робімо цей образ.
От в мене є такий, так, стихар, він білий, так, білого кольору. Тепер він сніжаний, гарний, так? А тепер уявімо собі, що він заплямований червоною краскою або чимось таким. Повністю він червоний. І каже Господь, от навіть якщо ви такі гріхами, то каже, давайте підемо розсудимося, що Господь робить з людиною. Він зробить її знову білою, як сніг. Тобто, що це означає для нас? Незалежно від того, які ти маєш гріхи, Господь тобі їх прощає, Він хоче тебе обновити до нового сотворіння, до нової людини, тобто до тої, яку Він і задумав. Знову ж, а яку Бог задумав людину? Щоб людина була щасливою, успішною, благодатною. Тепер, чи справедливо за нашою людською мірою, щоби нам це простити? Цю образу, яку ми, як людство, сотворили супроти Бога. Чи справедливо? За людською мірою, я не говорю за Божою. Як думаєте?
Справедливо, ми не прощаємо.
Так, несправедливо. Навіть не тому, що ми не прощаємо. Несправедливо чому? Тому що ми зробили те, що не можемо вернути. Ми користуємося речами, які нам не належать. Я не говорю тільки про матеріальний чинник. Тобто, по-людськи це несправедливо нам простити з сторону Бога. Але Божа справедливість, вона інша. Тобто, то, що я зачитав у книзі Ісаї. Божа справедливість інша. Тепер, чи справедливо знову ж за цією людською мірою прощати образу, яку тобі зробили, більшу навіть, яку ти міг зробити? Брат, сусід, батько, син, от людина, ближній, який біля тебе є, він тебе образив. І так тебе образив, що це, якщо взяти шкалу, то за шкалою це більше, ніж ти зробив комусь у житті. І за людською нашою мірою, чи справедливо є простити тому? Ні. Вибачайте, чи справедливо тепер є, взяти і простити тим, хто на нас напав? За людською мірою це нереально. Це несправедливо за людською мірою, але Божа справедливість інша. Розумієте, Божа справедливість, вона інша. І тому, що робить Бог? Дивіться, Бог нам прощає. Бог заявляє, я вам прощаю. Значно більшу провину, ніж хтось, яку ви мені зробили, ніж може бути навіть на землі. То коли я вам прощаю з вашої любові, то і ви прощайте своїх ближніх. Не тому, що це справедливо чи несправедливо.
Тут не треба, коли йде питання прощення, то тут треба трошки цю нашу людську справедливість відкласти набік. Знову ж я не говорю тут про те, що тепер, от візьмемо приклад, на нас напали, і ми тепер все маємо простити, здатися і все інше. Ні, не про це мова йде. Не про ці речі. Я говорю про те, що несправедливо, і ми маємо виявити несправедливість. Ми, християни, покликані для того, щоб виявляти несправедливість і робити світ справедливим. Це важливо зауважити. Ми покликані до цього, щоб виявляти і робити світ справедливий. Але Господь нас закликає трошки до дечого, якби так, знаєте, вищого. До прощення гріхів. Тобто до прощення провин, які є у наш бік. Тому це є важко, насправді, по-людськи. І тому доти, доки людина сама не зрозуміє, доки вона сама не прийме прощення Боже у своє життя, доти людина не буде мати силу простити іншому. Доки людина не зрозуміє важкість провини супроти Бога, яку Господь відпустив їй, що Господь обновив її, доти людина не буде могти сама простити. Тому для того, щоб мати силу простити свого ближнього, простити тих, які кругом нас є, які нас постійно ображають, різними способами. Чи нам щось роблять, чи навпаки щось не роблять. Нам потрібно цю силу з висоти. Я дуже надіюся, що піст, який приходить, він нам допоможе з цим справитися, або принаймні якось частинно цим справлятися. Піст для того є покликаний, скажімо так, він нам даний як дар для того, щоб ми це робили. Бо у чому в пості, на що більше ми так звертаємо увагу? Цей тиждень я дивлюся графіки, які наклали священники по парафіях різних, такі, знаєте, що виставлено є в інтернеті, і там дуже часто є такі, знаєте, молитви покаяльні. Особливо то є, скажімо так, популярний, чи гарний, чи то важливий там молитва канону Андрія Критського, де там постійно говориться про душу, яка, мою душу, яка як така, яка грішна. Більше за всіх. А чому це важливо у перший піст, у перший тиждень посту? Чому це важливо, це усвідомлення? Тобто увага на кому? От тепер увага на кому, як коли щодо гріха? На мені особисто. Бо коли я усвідомлюю свій гріх, а потім усвідомлюю Боже прощення, то я більше маю сили простити іншому. Доки я буду керуватися тільки виключно людською справедливістю, я не буду могти простити. Но коли я буду керуватися цією Божою справедливістю, Я буду мати силу прощати, і я зрозумію, що таке простити ближнього, навіть кривдника. Я зрозумію тоді. До того моменту я не зрозумію. І тому мої навіть слова ці, які я говорю, чи навіть ці слова Ісуса Христа, які Ісус Христос, а точніше Матей записує у своєму Євангелії, сьогодні багато хто не зрозуміє і багато хто ці слова скритикує. Тому я заохочую нас, щоб ми от йшли спільно, щоб ми спільно йшли до цього, скажімо так, до цього завдання і мети першочергової, тобто фундаментальної, яку Бог задумав на самому початку. Бог прагне цього для нас. Тому нехай Господь нам дарує свого Божого здоров'ячка у цей піст, який починаємо, і просто бажаю його добре прожити, щоб ми справді то зробили на славу Божу і на більше пізнання самого Бога. Слава Ісусу Христу!